Дорогі біляївці, 24 серпня – це день, коли ми з вами святкуємо День Незалежності і день народження нашого селища.
У цьому році ми мали відзначити 155-ту річницю з дня його заснування. Сумно і боляче навіть думати про ті причини, які завадили нашим планам, нашим мріям та нашому повсякденному життю. Але, незважаючи на це, ми хочемо привітати всіх вас зі святом і нагадати історію нашого селища. Багато років тому на вододілі двох великих річок, де на північній околиці є джерело, води якого течуть в басейн Дніпра, а на південній околиці знаходиться джерело струмка, несучого свої води в басейн Дону, прийшли люди. Глянули вони навколо себе, на ліси, на поля і серцем відчули красу цієї землі. По-особливому їм посміхалося сонце, повітря п'янило душу і тіло. «Я знайшов той край, про який я мріяв все своє життя», – промовив один з братів. «Подивись, яка краса! Будемо, брате, жити і працювати на цій землі, сіяти хліб». Побудували маєток, стали торгувати, розвивати різні ремесла, народжувати дітей, сіяти хліб, захищати свій край від ворога. І став цей маєток сотника Катеринославського козацького війська Біляєва Івана Семеновича і його рідного брата Олексія. У 1869 році частина земель маєтку Біляєва перейшла під будівництво Курсько-Харківсько-Азовської залізниці. Полустанок, побудований в серпні цього ж року, недалеко від цього маєтку, назвали Біляївка. Первісну інфраструктуру полустанку побудували і обслуговували засланці-каторжани. Відповідно до списку населених місць Харківської губернії від 1869 року, в Біляївці налічувалося 5 дворів, чоловічого населення 13 осіб та жіночого 16. Дотепер колишню вулицю Оренбурзьку, а зараз Біляївську, де стояв їх барак, неофіційно називають Сибірський хутір. На даний час наше село цивілізоване і налічує 298 дворів. Зареєстровано населення 563 людини. В ньому багато вулиць, є газопровід, магазини, ліцей, дитсадок, будинок культури, амбулаторія, пекарня, млин, хлібоприймальний пункт, а ще в селі будується церква. До нас можна доїхати з районного та обласного центру як на автобусі, так і на залізниці. Ми дуже любимо нашу Біляївку і пишаємося нею. Хочемо побажати рідній землі, а отже і кожному з вас, розквіту і процвітання, благополуччя, натхнення, чистоти в помислах та благородства у вчинках. А найголовніше – скорішої перемоги та миру.